Доброго та мирного дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами в осінню пору, на дворі листопад, і ми садимо півонії. Для того, щоб її посадити, цю гарнезну квітку, потрібно добре-добре, гарно приготувати посадочну яму. Тому ми її першим ділом готуємо. Робимо її з розміром шістдесят на шістдесят, витягаємо всю землю, закладаємо туди перегной, кісткове борошно, суперфосфат, попіл обов'язково кладемо, так як наші півонійки не люблять кислих почв, тому попіл він слугує як і добриво, а також і як розкислювач. Також я сьогодні вперше почула, що для того, щоб півонія не хворіла нематодою, то треба покласти для профілактики столову ложку гірчичного порошка. Я не знаю насправді, чи це є дієвим фактором, тому ви напишіть, будь ласка, мені, хто як вважає. І от розпочинаємо. І так, поклали перегною зверху землі. Все це змішуємо. Тепер кладемо, ну, я з півлітри кладу попілу, також перемішую це все, додаю зем-, землі, перемішую. Також кладу кісткового борошна. Ну, кісткового можете покласти до пів кілограми, двісті грамів, від двохсот грамів до пів кілограму. У мене кілограм у пачці, тому я трушу отак. Кісткове борошно – це дуже-дуже гарне добриво для півоній. І якщо гарно заправити яму, то вистачить на цілий рік нашій півонійки споживати добриво це. Отак, знову все це перемішали. І додаємо суперфосфату. Я кладу дві столових ложки. Приблизно так. Дуже вже не виміряю, ну десь так. Теж все це перемішали гарно. І додаю ж все ж таки столову ложку гірчички.
Теж перемішали. І тепер приміряємо наш корінчик. Сьогодні для посадки маю сім корінців. Першим ділом саджаю Summer Glow. Отакий гарний корінь. Має десять бруньок. Подивіться, який прекрасний корінь я отримала з голландського розпліднику. Але від нього відвалилася ще й невеличечка ось і брунька, і гляньте, який корінець. Дуже ж таки він малюсінький, але посажу його окремо. Так. І приміряємо до ями так, щоб нам засипати землею і над бруньками було всього три-п'ять сантиметрів землі зверху, не більше. І отак приміряли. Ну, треба ще земельки підкласти. Підкладаємо землі та заливаємо водою. Зараз земля сиренька, тому, говорять, треба десять літрів, але я вважаю, в таку сиру погоду та ще восени, коли дощі йдуть, то нам предостатньо буде літрів п'ять залити. І чекаємо, щоб наша вода увійшла, і лише тоді приміряємо знову наш корінець. Такий довгоочікуваний корінь. Саме Summer Glow дуже ж таки цікавезна квітка, дуже на неї чекала. Приготувала табличку, зразу коли посадимо, поставлю і табличку. Вже вона має трішки в грязючки, але головне, щоб не заблудитися в півонійках. І так кладемо. До речі, хто чим підписує свої таблички? Я підписувала перманентним маркером, але, ви знаєте, прийшлось поновлювати. Влітку дуже ж таке він все рівно вигора, цей перманентний. Тому цікаво, чим ви підписуєте. Так, і приміряємо. Якщо у вас суглинок, додавайте піску ще в яму. Так, все. Буде гарно. Розіклали корінчики. Так, приміряю, як же краще, і що у нас тут поряд. Куди мені краще. О, так буде саме те. І закидаємо.
Нашого корінця. Головне в нашій ситуації не заглибити, бо заглиблена півонія не дасть і цвіту. Отак. І знову злегка проливаємо його. Проливаємо. Якщо ми бачимо, що таке ж він вийшов заглиблений, то не бійтеся, діставайте його з грязі і підтягуйте. Головне не заглибити в нашій ситуації. Краса наша посаджена, ставимо відміточку. До речі, на дворі вже дощик, та ще я руками його замусолила, дивлюся, що і підтерла. Тому треба в першу чергу поновити надпис, щоб не забути, що ж у нас тут посаджено. Бо вже на цій діляночці посаджено їх багатенько і треба висадити ще й сьогоднішні. Маємо Lois Choice, Sunny Girl, а також інші смаколики від Оксани, яка закупила колективне замовлення в голландському розпліднику і розіслала нам, своїм покупцям. Бажаю вам, мої милі, здоров'я та миру, і щоб розцвіли наші півонії по весні в мирній, вільній Україні.